Ну, це вже наш другий будинок. Оце кухня, така досить велика. Коридор – це наша кімната, де ми живемо разом з Байчиком.
О, привіт.
Заходьте, будь ласка.
Бай, поздоровкайся. Привіт.
Дивиться обов'язково в вікно.
Це наш блокпост.
Родина переселенців Дмитро та Євгенія Патрушеви, рятуючись від обстрілів російської армії, з Харкова на Кіровоградщину привезли з собою безпритульного пса. З ними ми познайомились на початку осені. Тоді подружжя, їх двоє дітей та пес жили в будинку в селі Роздолля Кропивницького району. На Кіровоградщину приїхали, бо тут живуть батьки чоловіка. У Харкові родина десять днів прожила у метро.
Ховалися в метро від бомбьожок. І на третій день ми побачили його. Він скитався біля метро, ховався від бомбьожок в метро. Його люди виганяли. І ще він був грязний, побитий. Ми його відчухали, вилікували. До нього приходило практично все метро, приходило до нього спілкуватись. Він як психолог був в метро, він знімав з людей стрес.
Попри труднощі під час виїзду з Харкова, пса у підземці не лишили, назвали його Байрактар.
Жінка запропонувала, я підтримав, і тепер він у нас Байрактар. А коротко Бай. Ми хотіли дуже собаку, і діти хотіли собаку. Не, не хотіли отаких хом'яків, хотіли нормальну таку собаку. І нам Господь прислав такого друга, який зразу, він нас зразу вичислив і вибрав. Він коли відривався в метро, він ні до кого не біг, він біг до нас.
У жовтні з села Роздолля переїхали в Компаніївку.
На коробках ось живемо.
Потих...
Дітям там ще якось більш-менш облаштували, а самі ще собі.
Потихеньку, да, обживаємо.
Все, на ручки він мені вперся, гляньте, де сидить. В цьому будинку жили до нас кілька сімей переселенців. Тобто з самого початку війни хазяйка, вона молодець, вона пускала людей сюди жити.
Ну,
Роботу подружжя знайшло в Кропивницькому театрі. Вони актори. У Харкові грали в антрепризі, виступали в Україні і за кордоном.
Ми ж в театрі взагалі-то з Дмитром і познайомились.
познайомились в Кропивницькому.
Ну, тобто це наша альма-матер. Ми працювали тут скільки?
Чотири роки.
З дві тисячі сьомого року по дві тисячі одинадцятий рік ми тут працювали.
Да.
А потім вже поїхали у Харків.
Кропивницькому.
Ну, коли ремонт почався, коли будівлю законсервували.
Реконструкція.
Війна змусила переоцінити багато цінностей, каже подружжя.
Ми цінуємо кожен прожитий день в спокої, в мирі, в тиші, в любові
З теплом.
і в тому, що ми є один у одного, в тому, що ми поруч. Це так, ну, це дуже класно.
Дуже багато відвалилось Непотрібного бруду. Ну, от він просто сам по собі відвалився. І стало навіть, ну як, всі стали прозрачні, да? Тобто всіх стало видно, хто який є, хто що може в цьому житті зробити для себе, для своєї країни.
Ну так.
Нині бажання родини одне – перемога і мир в Україні. Після перемоги залишаться жити на Кіровоградщині. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.